В Україну будуть залучати трудові ресурси з-за кордону, тому що без допомоги іноземців Україну не відновити.
Угу.
Про це заявив віце-прем'єр-міністр і міністр національної єдності України Олексій Чернишов.
Просто щоб ви розуміли, що зараз український ринок праці потребує чотири з половиною мільйона людей. І якщо Україні навіть якимось дивом вдасться залучити внутрішні резерви, то вже через п'ять-десять років вони вичерпаються, бо просто підуть на пенсію, а замінити їх буде ніким через низький рівень народжуваності.
Е, і щоб врятувати український ринок праці, Україна планує залучати трудових мігрантів. Звідки іноземці можуть приїхати до нас і чому їм вигідно працювати в Україні, розкажемо далі.
Україну накрила демографічна криза. Щороку населення скорочується майже на триста тисяч людей. Більше семи мільйонів українців через війну виїхали за кордон. Українським підприємствам, за підрахунками Мінекономіки, бракує чотирьох з половиною мільйонів фахівців. Вирівняти ситуацію могло б зростання народжуваності, але навіть якщо це станеться, результат буде років через двадцять, не раніше. Тому зараз є лише два способи вирішення проблеми.
Повернення українців, стимулювання повернення українців додому і, з іншого боку, залучення трудових мігрантів.
Спочатку повертати українців, а потім залучати трудових мігрантів з інших країн, саме тому, що в нас фізично не буде вистачати трудових ресурсів. Нам потрібно буде десь брати людські ресурси, бо ми фізично вимираємо, в нас демографічна криза, в нас дуже низька народжуваність, за деякими оцінками, одна з найменших в усьому світі. І ми будемо боротися за людей.
Україні потрібні інженери, будівельники, електрики, фахівці у сільськогосподарській сфері. Тому трудових мігрантів залучатимуть першочергово на ці спеціальності.
Зараз, наприклад, якщо взяти Київщину, то тут вже будується, наприклад, мабуть, самий великий завод щодо переробки сільхозпродукції, да, інвестори з В'єтнаму, і там планується залучити приблизно тисячу двісті працівників.
І частину з них складатимуть якраз трудові мігранти. Їх планують зацікавити безкоштовним проживанням та привабливою зарплатою.
Середня заробітна платня буде умовно приблизно вісімсот доларів. Від цього ми можемо розрахувати, з яких країн, тобто це, приклад, наприклад, Індія, Бангладеш, я думаю, що, мабуть, там і Єгипет, от з цих країн точно можна залучити трудових мігрантів.
Тобто приїхати до України можуть робітники із країн Африки та Азії, з країн з невисоким рівнем життя. Так, наприклад, середня заробітна плата у Індії складає сто двадцять доларів на місяць, у Бангладеш сто п'ятнадцять, у Єгипті триста п'ятдесят. Але заманити цих людей в Україну – це лише пів справи. Ще треба інтегрувати їх у суспільство. Першочерговим викликом стане мовний бар'єр.
Наочний приклад. З двадцятих років цього сторіччя Німеччина запустила окрему програму співпраці з країною під назвою Узбекистан. Вони відкрили мовні курси, де намагаються, щоб місцеві мешканці вивчили німецьку мову, вводять курси по адаптації потенційних працівників з Узбекистану до Німеччини.
Про готовність залучення трудових мігрантів наприкінці січня першими публічно заявила меблева фабрика із Закарпаття. Туди мало приїхати сто шістдесят працівників із Бангладеш. Середню заробітну плату їм обіцяли на рівні двадцяти п'яти тисяч гривень. Перемовини про відкриття віз тривали із українським ем зе ес, але підприємство отримало відмову. Фахівці кажуть, це пов'язано з нормами законодавства. Їх теж доведеться змінювати, якщо Україна вирішить масово залучати трудових мігрантів.
Я думаю, що точно є обмеження по кількості і, скоріше, вже стоїть черга на е, ті ліміти, які є, тому що зараз це там сім тисяч, якщо взяти там часи до війни, то це взагалі була там цифра невеличка, там чотири тисячі. А то, що треба її збільшувати, і я думаю, що там закарпатська компанія, скоріше, там її поставили чергу на двадцять шостий рік, ну, це, це такі зараз реалії.
За дозвіл працевлаштування іноземця на рік українська компанія сплачує близько п'ятнадцяти тисяч гривень, на два – більше двадцяти. А ще щомісячні податки. Вони такі ж, як за найманого працівника з України.